Ось такі картки з зображенням дій можна вивчати дієслова та навчити дитину відповідати на питання «Хто?», хлопчик, що робить? Стрибає. Хто? Хлопчик, що робить? Слухає музику. Хто? Діти, що роблять? Обіймають, обіймаються. Ось такі картки. Хто хлопчик, що робить? Кидає м'яч. Хто дівчинка, що робить? Читає. Що читає? Книгу. Хто дівчинка, що робить? Їсть. Що їсть? Морозиво. Ось такі картки.